Якщо у вас є заборона на якісь певні емоції, ви собі забороняєте відчувати, на ваш погляд, емоції, такі як гнів, злість, роздратування, і ці емоції начебто вас дискваліфікують, то обов'язково в вашому полі будуть з'являтися ситуації, люди, які будуть вас тригерити або робити все те, щоб у вас відбулося вивільнення цих емоцій. Будуть люди, які вас будуть дратувати, будуть складатися ситуації, в яких ви будете відчувати роздратування, злість. Всі принижені, придавлені емоції, непризнані нами, будуть проситись на волю, на вивільнення. Тому обов'язково звернути увагу на себе і задати собі питання, чому я боюсь проявити слабкість через емоцію злості, через емоцію роздратування. Що такого буде відбуватись, якщо я проявлю себе в